Любі друзі, всіх вас вітаю на своєму каналі. І сьогодні разом ми будемо з вами робити багато щеплень. Але щоб відео не було занадто довгим, я розділю їх на кілька частин. Ось такі чудові черешочки я купила для себе. Один із сортів махровий малиновий, а другий називається Snowberry. І саме з цих гілочок ми сьогодні будемо робити багато щеплень. Перше щеплення я буду робити на цей аденіум, тому що попереднє щеплення не вийшло і у нього є таке заглиблення. Тому саме в першу чергу щеплювати буду на нього. Я вже підготувала лезо, у мене воно вже оброблено спиртом. І зріжу я тут тільки верхівку, бо нове заглиблення ми все одно будемо робити. Робити це треба дуже обережно, щоб не порізати руки. Бо у мене вже і така ситуація була. Тепер робимо заглиблення. На зараз ось так у нас вийшло. Гілочку для щеплення я взяла меншого об'єму. Тут я відріжу, бо е, зріз оброблений воском. І приміряємо. Дивимось, як у нас вийшло з обох сторін. Начебто ідеально. І гілочка зростатиме у нас ось в цю сторону. Якраз куди і нахилений сам наш аденіум. Тепер невеликим відрізком стрічки замотуємо. Ось так у нас має вийти, і всі зрізи мають бути закриті стрічкою. І тим, що є під рукою, закріплюємо гарно, щоб нічого не посунулось і стрічка сама не розкрутилась. Я зазвичай останнім часом для цього використовую лейкопластир. І не дивлячись на те, що зараз літній період, я все одно надягну пакетик зверху на це щеплення. Так всередині буде залишатись волога і легше почне зростати листя.
Ось таке у нас щеплення вийшло. Якщо вам подобається також експериментувати, робити щеплення, запрошую вас до перегляду наступного відео, в якому ми зробимо наступне щеплення. А на цьому у мене все. Всім любові, миру, добра, радості та Божих благословень. До нових зустрічей і бувайте!